Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі Путіна повісили в Північної Кореї. Щоправда, поки у вигляді портретів. В Пхеньяні відбулася зустріч двох диктаторів. Російські вчителі готують списки учнів-екстремістів. Чи з'явиться в Росії гулаг для дітей, а точніше гулагчик. І Андрій Гурульов став економістом. Нова російська економічна теорія. А тепер давайте поговоримо про ці та інші новини більш докладно. І якщо це відео вам сподобається, то підтримайте його. Дзвіночок, лайк, репост, підписка на канал. Дуже вам за це вдячний. Путін відвідав Північну Корею. Це сталося вперше з двохтисячного року. Там його зустріли його ж портретами, російськими прапорами і гаслами про вічну дружбу між Росією та ка ен де ер. Ці кадри показали на всіх федеральних каналах ер еф, але я думаю, знаєте, не для того, щоб показати, як зустрічали Путіна. Швидше для того, щоб показати росіянам, ну, який вигляд матиме їхнє найближче майбутнє. В аеропорту Путіна зустрів Кім Чен Ин. Особисто. О, диктатори були щиро раді бачити один одного, причому настільки, що довго не могли вирішити, хто першим сяде в лімузин. Добре, хоч не стали гратися в камінь, ножиці, папір. Пересувалися містом Путін і Кім Чен Ин на Мерседесі. Дивлячись на це фото, знаєте, хочеться зрозуміти, а навіщо вони висунулися в люк? Тут відразу багато версій виникає. Можливо, це Кім Чен Ин запропонував Путіну так зробити. Він сказав йому, ну ви ж не проти, якщо я ну, кондиціонер вмикати не буду. А то машина з вимкненим кондиціонером багато палива жере. А в нас, знаєте, санкції. А хоча кому я це розповідаю? А давайте в люк висунемося, буде прохолодно, тим більше тут недалеко їхати. А можливо ж і інша версія. Машина сто відсотків беушна, правильно. Може, навіть Кім Чен Ин брав взагалі потопленика. Тому люк зламаний, не закривається. А в минулу поїздку під час дощу вода затекла в салон, сидіння намокли, ну і все, тому сидячи їхати не варіант. А ще, можливо, попередній господар Мерседеса багато курив в салоні і їхати, висунувшись із люка, ну, єдиний варіант не задихнутися. А може, іще один варіант. Може, навіть вони спочатку їхали сидячи, а потім Путін, дивлячись у вікно, сказав, а я чот нічого не бачу, у вас що вже ніч? А Кім Чен Ин йому відповів, а ні, це ми коли вікна тонували, випадково плівку не тим боком поклеїли. Але ви не, не переживайте, того, хто це зробив, я вже розстріляв. І всю його сім'ю, угу. І всіх однофамільців, і всіх, хто такого ж зросту. Ну так, для профілактики. А ще цікаво, коли вони так їхали, чи тримав їх хтось всередині за ноги? Мені здається, що це було, ну, необхідно. Хоча б виходячи з техніки безпеки. Путін, він же такий легкий, його запросто могло вітром здути з люка на повороті. Насправді, мені здається, що всі версії підходять. Можливо, у вас є пояснення, чому вони так їхали, висунувшись із люка. Напишіть про це в коментарях. У палаці Путіна так само зустріли з розмахом, ретельно відібрані глядачі створювали атмосферу радості та веселощів.
О, хоча, якщо відверто дивлячись на подібну реакцію, стає трохи страшно. Виникає відчуття, що ти потрапив на завод із виробництва людиноподібних біороботів. І в них у всіх одночасно стався масовий збій. І ніхто не знає, як це виключити. Порадував і хор з піснею про дружбу великих диктаторів Путіна і Кім Чен Ина. Я пропоную подивитися невеличкий фрагмент. Сподіваюся, що YouTube не забанить це відео за порушення авторських прав. Хоча, ну, це, це ж Північна Корея і Росія, там авторські права. Дивимося. Путін і Кім Чен Ин, Кім Чен Ин і Путін. Цікаво, ми коли-небудь дізнаємось автора цих рядків? Чи писав він цю пісню під тортурами? Чи взяли в заручники його сім'ю, щоб йому писалося легше? А може, цю пісню писав штучний російсько-північно-корейський інтелект? Відповіді на ці запитання ми точно не дізнаємося, але впевнений, під час виконання цієї пісні в Росії десь так здригнувся співак-шаман. Він зрозумів, що його обійшли. Довелося вийти на сцену і Путіну. Ну, ймовірно, всі чекали, що він представить, я не знаю, ну, наприклад, виступ Марії Захарової з танцем «Калинка». Але, мабуть, чи то вона не підготувалася, чи то її виступ все ж таки не потрапив у телеефір. Ну, тому що коли вона почала танцювати, всі подумали, що в неї напад, і почали надавати першу допомогу. В будь-якому разі від російської сторони виступив сам Путін із промовою.
В России и Корее есть схожая пословица. Она звучит так: близкий сосед лучше дальнего родственника.
Ну так, коротенький такий виступ. Близький сусід краще за далекого родича. І з кожним разом все складніше розуміти, що Путін має на увазі. Він вже давно зіпсував всі стосунки з близькими сусідами і з далекими родичами. Але продовжимо. Після розважальних заходів Кім Чен Ин і Путін перейшли до обговорення важливих для них тем. Тут теж не обійшлося без цікавого. Користувачі інтернету відразу звернули увагу на те, як розташувалися в кріслах товариш Ин і товариш Пу. Нічого не нагадує? А ось так. Погодьтеся, не потрібно бути професіоналом, щоб з легкістю зрозуміти мову жестів. Одразу зрозуміло, хто тут перебуває в стані васала і того, хто просить. А ще Путін зробив подарунок Кім Чен Ину. Він подарував російський автомобіль «Аурус». Щоправда, ще в лютому цього року він вже дарував такий автомобіль «Аурус» Кім Чен Ину. Я не думав, що це диво російського автомобілебудування настільки швидко ламається. І судячи з того, що Путін не подарував нову коробку передач до старого Ауруса, або навіть новий движок для старого Ауруса, то автомобіль, подарований раніше, він вже ремонту не підлягає. Ви знаєте, можна нескінченно довго знаходити кумедні моменти в цій зустрічі, одночасно дуже схожих і дуже різних людей, але правда життя така, що ця зустріч точно нічого доброго не принесе ні жителям Росії та Північної Кореї, ні жителям України.
Та навіть жителям всієї планети. Кім Чен Ын підтримав проведення СВО в Україні, заявив, що відносини Росії і К Н Д Р вступають в період нового розквіту. Путін оголосив Північну Корею стратегічним партнером Росії, а разом вони підписали договір, який передбачає надання взаємної допомоги в разі агресії проти одного з учасників. Що під цим мається на увазі, одному тільки Богу відомо. А крім того, Північна Корея, за даними міністра оборони Південної Кореї, вже передала Росії п'ять мільйонів снарядів. І, судячи з усього, продовжить це робити і надалі. Також деякі експерти стверджують, що, можливо, на зустрічі йшлося про те, щоб залучити північнокорейських солдатів для участі у війні проти України. І Росія готова за це щедро заплатити. А враховуючи, що середня зарплата в Північній Кореї в районі десяти доларів на місяць, можна з упевненістю сказати, що охочих може знайтися достатньо. Але це не все, що Путін візьме від Північної Кореї, йому є ще чого повчитися у Кім Чен Ина і впровадити це в Росії. Товариш Ін вивів свою країну в лідери за багатьма показниками. В К Н Д Р, в К Н Д Р посідає двісті тринадцяте місце з двохсот тридцяти за В В П на душу населення. В рейтингу свободи громадян двісті п'яте місце з двохсот десяти. У глобальному індексі голоду дев'яносто сьоме місце із ста двадцяти одного. В індексі демократії сто шістдесят п'яте місце із ста шістдесяти семи. В індексі свободи преси сто сімдесят сьоме місце зі ста вісімдесяти. Дуже сподіваюся, що світова спільнота візьме до уваги новий такий союз Росії і Північної Кореї і не дасть е, не першому, не другому накоїти ще більших бід. А ось так Путіна проводжали. Бачите, махали вслід. Прям він полетів, але обіцяв повернутися. А ось так махав Путін. Як на мене, не вистачає дечого на цьому відео, як мінімум решітки на ілюмінаторі. І поки Путін окучував, як то кажуть, Кім Чен Ина, до речі, як буде українською окучував? Допоможіть, будь ласка, та напишіть в коментарях. І поки Путін окучував Кім Чен Ина, в Росії йшло все свою чергу. Андрій Гурульов, якого вже охрестили генералом похміллям, анонсував швидку перемогу Росії. Спокійно, ні, не на фронті. Швидку перемогу над притомністю та адекватністю. Подивимося.
На сегодняшний день я очень жду осеннего саммита нашего БРИКС в Казани, на котором все-таки я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован. Это вот такой значительный будет прорыв, по моему глубокому мнению. Если хотите, победа. Победа.
Не думав, що Андрій Гурульов ще й економіст, який різнобічно розвинений і впевнений персонаж. А я ось взагалі не впевнений, що Казань готується прийняти саміт БРИКС. Там, схоже, очікують чогось іншого. Жителі в Казані інформують зараз про наявність найближчих бомбосховищ. У цьому конкретному випадку до бомбосховища потрібно йти близько кілометра. Хоча, можливо, саме в ньому і готуються провести саміт БРИКС. Хто зна. Вчитель Гурульова в сфері економіки Володимир Путін днями теж порадував росіян цікавими фактами. Він заявив, пояснюючи майбутнє в Росії підвищення податків, що, виявляється, більшість росіян живуть дуже добре і заробляють по двісті тисяч рублів на місяць.
По расчетам Минфина, я не знаю, надо еще посмотреть, но по расчетам Минфина повышение эн дэ эф эл, налоговой нагрузки на граждан, коснется не более чем трёх и двух десятых процента налогоплательщиков. Потому что два и четыре десятых миллиона рублей в год – это доход основной части граждан Российской Федерации. Все, что выше, и, повторяю, это будет не больше, чем три, ну, это по подсчетам Минфина, три и два десятых процента работающих.
Мені, знаєте, здається, що в даному випадку він не бреше. Він щиро в це вірить. двісті тисяч рублів на місяць. Щоправда, за даними Росстату, середній реальний дохід росіян становить більше, трохи більше п'ятдесяти тисяч рублів, а пенсіонери живуть взагалі на двадцять тисяч рублів на місяць. А ще Путін вірить, що Росія динамічно розвивається. Незважаючи на введені санкції, знову підтвердження його слів. В Удмуртії на заводі «Локомотив» планують розпочати випуск жіночих прокладок. Ну, нарешті. Нарешті, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут, щоправда, знову безліч питань. Завод «Локомотив» і жіночі прокладки. Судячи з назви, на цьому заводі раніше випускали поїзди. Ну, цікаве таке перепрофілювання в них, а? Не будемо уточнювати, з чого там планують випускати прокладки і взагалі кому спала на думку така ідея. Хоча, давайте відверто, без цікавих ідей в Росії зараз жити непросто. В Санкт-Петербурзі місцевим жителям спала на думку ідея розмалювати занедбаний автомобіль свастиками і образами на Путіна. Але не поспішайте радіти, це була не акція громадянської непокори, це була єдина можливість, щоб цей автомобіль забрали на спецстоянку. Машина довгий час займала місце, і господиня не реагувала на прохання забрати, тож місцеві жителі намалювали на машині українські гасла, образи на адресу Путіна та свастику. В результаті поліція, ну, звісно, звернула увагу на автомобіль і його швидко відвезли на спецстоянку. Чи відвезли тих, хто намалював на машині, поки невідомо. Останнім часом жителі Росії готові на неординарні вчинки заради досягнення своїх цілей. Житель Томської області Олексій Орлов вистрелив в свого друга, щоб вирушити на так звану С В О. Військкомат з яких, з якихось причин не хотів відправляти його на війну, тому він за старовинною російською традицією прийняв трохи на груди і вистрелив в свого друга, ну, щоб виїхати на війну вже з в'язниці. І знаєте, що цікаво? В нього це вийшло. Колега Олексія Орлова з розпаду особистості Гаврило Терентьєв з Якутії теж вирушив на С В О. Хочу нагадати, колись про цього персонажа вже писали. Він той, хто виграв лотерею десять мільйонів рублів. Але, ну, як це буває в Росії, на радощах спустив всі гроші і тепер поїде на війну. Ви знаєте, мені здається, що цей Гаврило зробив неправильні висновки після виграшу в лотерею. Він думає, що став везучим. А я думаю, що в цій історії буде продовження. Щоправда, воно вже буде не таке веселе. І може навіть не вийти нам показати потім фото Гаврила Терентьєва з наступного разу, ну якщо його будуть ховати у закритій труні.
Можливо, те ж саме трапиться і з тими, хто робив інформаційні таблички в Краснодарі. Ну, що тут скажеш, а? Дивіться, <laughs> слово «космонавт», воно, ну так, воно таке непросте. Його з першого разу правильно не напишеш. Мешканці будинку номер двісті сорок шість поскаржилися на таблички з помилкою, встановлені після капремонту. Вони зазначили, що це було б смішно, якби не робилося це за їхні гроші. Міністерство Ж К Г Краснодарського краю заявило, що нові таблички встановлять найближчим часом, а підрядник замінить їх за свій рахунок. Все б нічого, але я хочу нагадати, що це новина з країни, яка заявляє, що захищає, зокрема, і російську мову. Космонавт. Можливо, такі помилки пов'язані з тим, що в російських школах вже давно нічому хорошому не вчать, там зараз зайняті іншими справами. Російські школи склали список екстремістів і неблагонадійних учнів для відправки їх у табори. Поки що, щоправда, ще не за власну ініціативу, їх це попросив зробити білоруський активіст і пранкер Владислав Бохан. Він розіслав листи від імені регіональної влади з вимогою взяти участь в акції «В добрий путь». Прекрасна назва. При цьому у шкіл була можливість не складати жодних списків і повідомити про те, що таких дітей в них немає. Але так зробили далеко не всі. Мені ось цікаво, якщо в російських вчителів попросити скласти списки на розстріл дітей, як багато з них відмовиться це робити. Ну і закінчити сьогоднішню програму хочеться фотографію. Ну, як то кажуть, скрепною, духовною, такою, що весь світ позаздрить. Дивіться, паркан із необробленого лісу, з того, що ще не пішов Китай за безцінь, прапор на палиці, зет на футболці і дитина, яка ще нічого не розуміє. Вона просить маму погратися з нею, але мама зайнята. Вона, як то кажуть, забіла на своє майбутнє і майбутнє своєї дитини. Вона думає про майбутнє Росії. Але це в них, а нам, як то кажуть, своє робити, тому вище ніс продовжуємо допомагати Україні. А ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!